Друзі, вітаємо! Це друга частина відео про українські розробки зброї та техніки для ЗСУ. Посилання на першу частину відео з перспективними прототипами вітчизняної зброї, а також на ролики про ТОП-10 зброї та техніки, які вже є на озброєнні ЗСУ, ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Вітчизняний броньований автомобіль КрАЗ Фіона. Фіона – це багатоцільовий броньований автомобіль високої прохідності класу МПВ, побудований на базі тривісного шасі вантажного автомобіля підвищеної прохідності КрАЗ 6322 з колісною формулою 6х6. Броньовик призначений для виконання завдань з оперативного транспортування особового складу до місця проведення спецоперацій, а також вантажів та різного устаткування. Усі вузли й деталі шасі бронеавтомобіля модифіковані для утримання ваги броні. Днище броньовика Фіона має В-подібну форму для зменшення фактору вибуху міни під корпусом і колесами машини. Бронювання машини створено для захисту екіпажу від балістичних загроз під будь-яким кутом. Усі віконні блоки виконані з багатошарового куленепробивного скла. У них є амбразури для ведення вогню з особистої зброї десанту. Внутрішня частина авто покрита полікарбонатом для захисту екіпажу від уламків броні при попаданні боєприпасу. Бронеавтомобіль КрАЗ Фіона має класичну капотову компоновку. Відділення управління і десантний відсік виконано в єдиному корпусі. Десантне відділення вміщує 10 повністю екіпірованих військових. На даху десантного відділення є люк з туреллю для кріплення кулемета або автоматичного гранатомета. Вогнева позиція має броньовану огорожу зі склоблоками спостереження з куленепробивного скла. Також бронеавтомобіль оснащений лебідкою. На сьогодні в Україні є лише дві бронемашини Фіона. Одна в Національній гвардії, а друга в десантних військах. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це дасть можливість більшій кількості українців дізнатись про здобутки вітчизняного виробництва, а також допоможе розвитку україномовного сегменту YouTube. Особливим вашим внеском у популяризацію вітчизняного контенту стане розміщення посилання на цей ролик на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу. Український бронетранспортер «Варан». «Варан» – це український бронетранспортер, який є докорінною модернізацією БТР-70 і розроблений науково-виробничою компанією «Техімпекс». Ходовий зразок бронетранспортера було представлено на виставці зброї в Індії у 2018 році. «Варан» отримав бронекорпус нового дизайну. Двигун вітчизняного БТРа розміщений спереду, на відміну від БТР-70, у якого двигун був розташований у задній частині. Унаслідок зміни Компоновки десантне відділення отримало на 35% більше корисного внутрішнього об'єму, а також з'явилася можливість здійснювати посадку і висадку через відкидну апарель у кормовій частині. Ця компонувальна схема застосовується в більшості БТРів, які стоять на озброєнні сучасних армій світу. Новий двигун і трансмісія забезпечують кращі динамічні характеристики бойової машини та зменшення експлуатаційних витрат. Корпус БТРа може забезпечити захист від куль калібру 7,62 мм, а в лобовій і кормовій проєкції від куль 12,7 мм. Також на Варан може бути встановлений комплекс активного захисту. Український бойовий танк БМ «Оплот». Сучасний український танк БМ «Оплот» розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування імені Морозова. БМ «Оплот» є докорінною модернізацією танку Т-84У «Оплот» та найновішим представником серії танків Т-84. Танк БМ «Оплот» є бойовою гусеничною машиною, яка має високу вогневу міць, надійний захист і високу рухливість. БМ «Оплот» має комбіновану систему захисту, яка містить пасивну броню, протитандемний вбудований динамічний захист і низку інших систем, що підвищують живучість танку на полі бою. Корпус і башта танку БМ «Оплот» виготовлені з високоміцної протиснарядної броньованої сталі. У конструкції танку значно менший відсоток ослаблених зон у порівнянні з конструкціями попередніх танків Т-84, Т-80, Т-72, Т-64 та інших танків. Також конструкція корпусу, башти і танку в цілому розрахована на необхідний ступінь ослаблення проникаючої радіації. Основним озброєнням танку є 25-мм гладкоствольна гармата КБАЗ, яка забезпечена автоматом заряджання конвеєрного типу. Боєкомплект гармати становить 46 пострілів роздільно-гільзового заряджання. БМ «Оплот» здатний вести вогонь бронебійно-підкаліберними, кумулятивними та осколково-фугасними снарядами, а також ПТРК «Комбат» з напівактивною системою керування за лазерним променем. Скорострільність танку становить до 8 пострілів на хвилину. Варто відзначити, що всього було випущено 51 одиницю танків БМ «Оплот», 2 прототипи та 49 серійних екземплярів. Ці танки були випущені відповідно до експортного контракту з Таїландом, у той час як на озброєння ЗСУ танків БМ «Оплот» не надходило. Саме тому ми включили «Оплот» у топ вітчизняних розробок, які можуть підсилити оборонний потенціал України. Але статися це може лише за наявності коштів на замовлення такої потужної техніки.
Український гібридний бронеавтомобіль «Шторм». Прототип унікального плаваючого вітчизняного бронеавтомобіля «Шторм» вперше був представлений на виставці в Арабських Еміратах у 2021 році. «Шторм» – це перший у світі гібридний багатофункціональний броньований автомобіль, який працює на електродвигуні. Також «Шторм» може плавати і здатний витримувати хвилю до 1,5 метри. На піску він може розвивати швидкість до 140 км на годину і працювати без зупинок від 18 до 36 годин. Підзарядку електричного акумулятора в дорозі забезпечує дизельний генератор. Цей автомобіль можна використовувати для перекидання десанту, підтримки берегової охорони, доправлення вантажів та забезпечення медичної допомоги. В умовах пустелі, де інша техніка відмовляє, український «Шторм» може виконувати всі ці завдання. На сьогодні український «Шторм» перебуває на етапі доопрацювання. Розробники мають на меті встановити на броньовик додаткове обладнання, яке дозволить йому занурюватися під воду. Також у планах є колісна версія «Шторму». Окрім цього, розробники хочуть встановити на броньовик кулемет, протитанкову систему та український комплекс «Сармат». Після всіх необхідних доопрацювань «Шторм» планують запустити в серійне виробництво. Українська бойова машина піхоти «Кевлар Е». «Кевлар Е» – це перша вітчизняна бойова машина піхоти, створена на базі шасі 2С1 «Гвоздика» компанією «Укрінмаш». БМП «Кевлар Е» замість 122-мм гармати має надбудову для збільшення висоти десантного відділення та встановлений бойовий модуль «Штурм» з 30-мм автоматичною гарматою. Екіпаж машини складається з 3 осіб. Також БМП може брати на борт до 6 осіб десанту. «Кевлар Е» призначена для транспортування особового складу механізованих підрозділів сухопутних військ і їхньої вогневої підтримки в бою, а також для ураження і знищення сучасних бойових броньованих і неброньованих машин та низьколітаючих нешвидкісних повітряних цілей. Відзначається, що БМП здатна долати водні перешкоди та дозволяє вести стрільбу з місця під час руху і на плаву в умовах прямої оптичної видимості цілі, при тумані, дощу, снігу та димових перешкодах у будь-який час доби та року. «Кевлар Е» має високу рухливість і здатність рухатись за танками, з ходу долати окопи, траншеї та водні перешкоди. Прототип вітчизняної БМП «Кевлар Е» був представлений у червні 2021 року на виставці «Зброя та безпека». 28 лютого після широкомасштабного вторгнення дослідний зразок був переданий на потреби української армії. Машина була прийнята екіпажем від Військового інституту танкових військ. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобайок, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про українські військові розробки. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!